Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, вітаю вашу команду FPC Crystal Talisman Kyiv з перемогою.
Дякую.
Чудово вийшла гра, конкурентоспроможна, на мою думку, але вам вдалося виграти її. Подякував вам за чудову гру. Ваша думка взагалі, за рахунок чого ви програли команду Алсер, що вдалося, може, щось не вдалося, якісь побажання є в цій грі?
Думаю, що за рахунок бажання і за рахунок більшої кількості технічних гравців. То ми їх технічно переграли, забили свої моменти. Ну і плюс вони свої не забили результативні дії, тому от такий результат ми виграли.
На мою думку, взагалі, як глядача, у вас два є такі молодих гравці, Бахмученко і Нікітенко, ну, вже з подальшими діями, вже скільки вони у вас грають, десь ігор 7-6 вже грають, дуже чудово вписалися в вашу команду.
Так.
Ваша думка взагалі?
Ну, звісно, вони борються до кінця, молодці хлопці, цим підкупляють, не бояться йти в стик, доігрують всі свої моменти до кінця, і тому так, вони влилися в колектив, це саме те, що нам потрібно.
Я гадаю, що їм на фоні, якщо у вас тут пару майстровитих таких гравців, те, що вони молоді і будуть бачити, як талановиті грають, це піде їм на користь і на перспективу. Дякую вам за гарну гру і бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую. Дякую.